Щорічно 15 лютого ми віддаємо данину пам'яті та поваги воїнам, які загинули, виконуючи свої військові обов'язки. Адже це річниця виведення радянських військ з Афганістану та день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У Борисполі поруч із символічним пам'ятником сьогодні лунають промови, звучать клятви та молитви.
Шановні присутні, дозвольте мітинг, присвячений Дню вшанування учасників бойових дій на території інших держав, вважати відкритим.
Особливу шану і подяку ми сьогодні віддаємо саме воїнам-афганцям, які більш ніж 9 років кривавої бойні виконували свій інтернаціональний обов'язок і часто густо не по своїй волі. Більше 150 тисяч наших кращих синів українців виконували цей обов'язок. На жаль, не всі повернулися додому живими і здоровими.
Годы идут, нас становится меньше, и мы должны помнить, что в этой войне каждый четвертый был украинец.
Продовжили вшановувати пам'ять воїнів у сесійній залі міськвиконкому, де усі присутні мали нагоду подивитися відеоролик спогадів про Афганістан завдяки старанням Дениса Гончара, працівника виконкому. Для Дениса цей день також багато значить, адже його батько теж воював в Афганістані. Міський голова подарував усім афганцям диск-збірник, на якому аж 7 тематичних фільмів. Не обійшлося і без нагороджень.
Віктор Іванович.
Учні гімназії «Перспектива» продемонстрували театральну виставу, яка не залишила байдужим жодного з присутніх.
В боевых походных колоннах вошли на территорию Афганистана. 15 февраля
Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры.
Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Новини телеканал «Бориспіль».